Продовжую тестити свої акумулятори. Я думаю, багатьом цікаво, яку фактичну ємність має цей акумулятор. Багато вже хто сказав, що він має десь 1300 мА. Ну, зараз побачимо. Розряджаю знову 1 ампером. Можливо, треба було і поменше поставити, але спарковський акумулятор розряджав 1 ампером. Хай вже будуть рівні умови. Втрачено приблизно 0,8 вольта і віддано пів ампера. Йдемо далі. Годинка вже пройшла. Ампер 16 акумулятор віддав. Напругу ви бачите. Чекаємо далі. От і все, друзі. Буквально на 10 хвилин відійшов. Останні показники ви бачили. І все. Тобто, ну да, десь 1,3 ампери. Немає тут ніяких 2 амперів. Ось така штука. Ну, як не дивно, шурик він ще крутить. Правда, тут. Ага, все. Зараз вольтаж провіримо. Маємо 11,25. Поступово відновлюється. До речі, багато хто каже, що цей акумулятор і блок живлення перегрівається при зарядці. Зараз ми це перевіримо, але вже наперед скажу, що в мене такого немає. Але зараз ще раз перевіримо. Тільки поставив на зарядку. Ось така температура. Зараз побачимо. Хвилин 40 минуло. Ось така температура.